Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту у Європі залишається першою, а у світі цього разу стала третьою чемпіонка світу, Європи та Олімпійських ігор. Ярослава Магучіх стала бронзовою призеркою чемпіонату світу з легкої атлетики зі стрибків у висоту серед жінок у приміщенні, який завершився у китайському місті Нанкіні. Таким чином вона перервала серію з 10 перемог поспіль. Востаннє Ярослава не вигравала міжнародний турнір минулого року також на чемпіонаті світу у приміщенні, здобувши там срібну медаль. Наразі Магучіх зупинилася на позначці 195 сантиметрів і за меншої кількості спроб випередила сербку Ангеліну Топич, яка також подолала подібну висоту. Ярослава не змогла успішно виконати спроби на 197 і 199 двічі. Натомість дві одвічні суперниці, австралійки Нікола Оліслагерс та Елеонор Паттерсон, підкорили 197 сантиметрів і посіли перше та друге місця відповідно. Магучіх серед іншого заявила про те, що не змогла належним чином відновитися від травми, якої зазнала у ході попереднього чемпіонату Європи, також у закритому приміщенні, що проходив у Нідерландах, де вона здобула золото. Тільки дурень двічі наступає на одні і ті ж граблі. Зрештою, схоже, таких достатньо в українському футболі, як у його керівництві, так і в тренерському штабі національної команди, яка вкотре зганьбилася цього разу у Лізі націй в плей-офф за право зіграти у наступному турнірі у вищому дивізіоні А. Хоча головний тренер команди Сергій Ребров назвав його товариським і відразу ж перескочив на тему підготовки до відбору до чемпіонату світу, який для нас розпочнеться номінально домашнім матчем 5 вересня проти Франції. Саме вона стала третім суперником по групі Д синьо-жовтих, коли у серії післяматчевих пенальтів здолала Хорватію у чвертьфіналі Ліги націй. Імена двох інших опонентів по квартету Ісландії і Азербайджану Україна дізналася ще у грудні безпосередньо під час жеребкування. Переможець групи напряму вийде на чемпіонат світу, друга команда зіграє в плей-офф. Що стосується вищезгаданих граблів, то підопічні Сергія Реброва укупі з ним знову набили собі чергову гулю на лобі, де, здається, вже і місця не залишилося для них. Маючи гандикап у два м'ячі після першого поєдинку, перемога 3-1 у матчі відповіді у гостях через 3 дні, вони у кращих своїх традиціях бездарно, м'яко кажучи, спустили в унітаз, якщо не більше шанси пройти далеко, не найсильнішу на сьогодні Бельгію. Щоб там не говорили, але не може нездатний Ребров працювати і давати результат з футболістами непоганого європейського рівня, які за 90 хвилин зустрічі з бельгійцями завдали аж одного удару у площину воріт і 70% ігрового часу були позбавлені м'яча. Але три з них пропустили у власні ворота. Питання, з кого питати і хто відповідатиме, коли головний тренер збірної України підзвітний самому собі, віце-президенту Української асоціації футболу Сергію Реброву. Даруйте. Але, схоже, як у тих собак, все-все розуміють, а сказати не можуть.
Далі про таке: Катерина Коротецька з Дніпра, тренер Сергій Комаров разом з Марією Волошиною, Олександрою Романовою та Емілі Конрад в складі жіночої збірної України виграли турнір Лозанна International Fencing Challenge з фехтування на шпагах серії європейського циклу U-23 та Fencing for Euro Every One, які фінішували у швейцарському місті Лозанні. 14-річна Анастасія Ніколаєва з Дніпра разом з латвійкою Норою Олівією Адамсон здолали 3-6, 6-4, 11-9 тандем з Латвії Марину Маркіну та Яну Денисенко і стали переможницями парного розряду тенісного турніру ITF G30, який завершився у латвійському місті Юрмалі. А у фіналі одиночної категорії вона поступилася першій сіяній Марії Лауве з Латвії. Інша тенісистка нашого міста Єлизавета Котляр завоювала срібну нагороду одиночного розряду іншого турніру ITF W15 в Туреччині, поступившись у фіналі 3-6, 4-6 Арині Булатовій, яка виступає під нейтральним прапором. Нагадаємо, що минулого тижня вона здобула свій дебютний титул ITF на турнірі аналогічної категорії і також в Туреччині в Анталії. Очікувано і прогнозовано, баскетболісти Дніпра другий рік поспіль і вп'яте в історії завоювали Кубок України, зрівнявшись за останнім показником з маріупольським «Азовмашем», який вже давно припинив своє існування. Окрім цього, дніпровці свого часу ставали володарями Кубка Суперліги і таким чином за здобутими трофеями вони кращі на вітчизняних теренах. Очікувано і прогнозовано, баскетболісти Дніпра другий рік поспіль і вп'яте в історії завоювали Кубок України, зрівнявшись за останнім показником з маріупольським «Азовмашем», який вже давно припинив своє існування. Долю фінального поєдинку проти Рівного, який проходив за вщент заповнених трибун Палацу спорту «Шинник» нашого міста, підопічні Володимира Коваля вирішили практично за підсумками стартової чверті, гарантувавши собі гандикап у 14 очок. Безповоротно господарі добили суперника у третій десятихвилинці, а фінальна сирена зафіксувала їхню надпереконливу перемогу 95-69. На початку церемонії нагородження першими вшанували кращих гравців за амплуа захисник Дмитро Головчик з Рівного. Другий рік поспіль найліпшим форвардом визнано дніпровця Володимира Конєва, який був другим за результативністю у матчі. Серед центрових не мав собі рівних інший представник господарів, висхідна зірка вітчизняного баскетболу Даніїл Сипало. МВП. Кращим гравцем фіналу став капітан Дніпра Станіслав Тимофеєнко. Він другий в історії, який два рази отримав подібне визнання. Першого разу це сталося у 2017 році. Окрім нього, МВП свого часу у 2006 та 2009 роках здобував Халід Ель-Амін з маріупольського «Азовмашу». Срібних відзнак була удостоєна команда-фіналіст Кубка «Рівне», яка, на жаль, для своїх прихильників, зрештою, як і для уболівальницького загалу, не змогла подарувати інтригу у вирішальній зустрічі. Але що вдієш, коли суперник був на голову вищий не тільки у звітно окремо взятому поєдинку, він ще не програв жодного матчу з 26, регулярного чемпіонату Суперліги і по праву завоював золоті медалі, які за мить можна було класти в один з головних красенів трофеїв українського баскетболу кубок, який капітан дніпровців Станіслав Тимофеєнко отримав під шалені овації трибун своїх палких прихильників і уболівальників.
Цей кубок, я думаю, дуже важливий для регіону. І вітаю все місто, керівництво, команду, тренерський штаб. І сьогодні радіємо.
Дуже позитивні емоції, тому що титул завжди складніше захищати. І дуже приємно було виграти у домашніх стінах. Вболівальники, ми відчували цю підтримку. Дуже класна атмосфера була. І хочу подякувати нашим захисникам і захисницям. І саме головне, що сьогодні зіграли без тривог. Це супер. І тільки Дніпро, тільки перемога.
Подібні емоції Станіслав Тимофеєнко разом з партнерами по команді, творцями перемоги, згодом розділили у купі з уболівальниками, які палко вітали успіх своєї команди. До численних привітань на її адресу приєднуємося і ми. Перший колектив дівчат Дніпра, зібраний з вихованок спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву імені Костянтина Вавілова Дніпровської міської ради та ДЮСШ з бадмінтону Дніпропетровської обласної ради Наталія Войцех, Марія Улітіна, Варвара Попережай, Агата Рештовська і Кароліна Баштаненко, здобувши перемоги у всіх чотирьох матчах, став переможцем вищої ліги командного чемпіонату України з бадмінтону серед жінок, який завершився у Києві. Жіноча збірна області Марія Думіна, Діана Круш, Олександра Виноградова, Кіра Литвиненко, Анастасія Терещенко і Діана Самосієнко, які представляють дитячо-юнацьку спортивну школу Олімпійського резерву Дніпровської міської ради тренерів Павла Пшенічникова, Дмитра Литвиненка, Ярослава Фесенка, Павла Лагунова та першої ДЮСШ Кам'янського наставник Євген Свіжевський, стала бронзовим призером командного чемпіонату України з тхеквондо ВТФ, який фінішував у Хмельницькому. Дар'я Ковальова з Кривого Рогу, тренер Микола Зайцев, завоювала дві бронзові нагороди в одиночному і парному розрядах чемпіонату України з настільного тенісу, який приймала столиця нашої держави місто Київ. Матч 19-го туру чемпіонату Екстраліги України з футзалу, у якому номінальні господарі «Суха Балка» «Жовті Води» приймала рівненський «Кардинал», став для обох команд стовповим поєдинком за 6 очок і навіть більше. Перемога кожної з них відкривала у найближчій перспективі гарні шанси зачепитися як мінімум за восьме рятівне місце турнірної таблиці, яке дає право продовжити змагання далі у серії плей-офф. Матч 19-го туру чемпіонату Екстраліги України з футзалу, у якому номінальні господарі «Суха Балка» «Жовті Води» приймала рівненський «Кардинал», став для обох команд стовповим поєдинком за 6 очок і навіть більше. Перемога кожної з них відкривала у найближчій перспективі гарні шанси зачепитися як мінімум за восьме рятівне місце турнірної таблиці, яке дає право продовжити змагання далі у серії плей-офф.
Жовтоводці на звітну зустріч змогли заявити лише 9 польових виконавців. Легензевич пропускав гру через дискваліфікацію. У той же час травми завадили вийти на поле Пелеху і Беденку. Що стосується боротьби за вищезгаданий результат, то за таких обставин ціна помилки була надто великою, тому і не дивно, що суперники не ризикували, остерігалися у першу чергу пропустити. Щоправда, перед екватором тайму голкіпер гостей Левченко ледве лише на лінії площини білого прямокутника завадив м'ячу, спрямованому ніжником, злетіти у сітку. Натомість рівненці на 11-й хвилині відповіли конкретно по-дорослому. Сорокін хитнув Ярошенка і вдарив у бік воріт, у які шкіряний і шуснув через рикошет. А через три кардинали подвоїли результат, забивши гол рівня чемпіонату Лазень. Подібне у першу чергу стосується сухих, які дали спокійно Скипчику у дотик спрямувати сферу за призначенням після пасу низом з кутового. До сигналу на відпочинок рахунок на табло не змінився. У перерві номінальні господарі довго сиділи в роздягальні, з'явившись на майданчику набагато пізніше від опонентів і, як з'ясувалося після, недарма. Другу половину зустрічі вони розпочали потужно, практично першим пострілом поціливши у поперечину, а за 5 хвилин їм вдалося скоротити відставання до мінімуму, коли доволі курйозний м'яч, що називається, у ворота заштовхав Ковальов. А ще за три по цьому вони поновили рівновагу. Петренко підхопив шкіряного на власній половині майданчика, промчав з ним правим флангом і прицільно тріснув по діагоналі у дальній кут. Розпочинаючи з 30-ї хвилини, суха балка затиснула гостей на їхній половині поля. Тренер жовтоводців, підтримуючи високий темп, постійно змінював склад, і результат не забарився. Петренко знову практично з того ж місця потужно гепнув, воротар парирував, але прямо на ногу ніжнику, який і розстріляв практично порожню площину. А за лічені секунди по цьому крапку у зустрічі поставив Шеремет, який майстерно і потужно виконав удар зі штрафного. У час, що залишався до фінального свистка, гості намагалися бодай до мінімуму дістатися до господарів, щоб потім врятуватися нічиєю, проте все виявилося марним. Суха балка святкувала успіх 4-2.
Перший тайм ми трохи не йшли в гру, хоч добре розм'ялись. Ну, на другий тайм вийшли, поговорили з хлопцями по чоловіці в роздівальці і, як ви бачите, ще рахунок на табло. Тепер у нас ще вівторок гра з енергією, теж непроста. Будемо налаштовуватись.
Хочу сказати, привітати нашу команду з перемогою, дуже важливою, надважливою. Я думаю, що тренерський штаб і керівництво клубу в перериві знайшли відповідні слова і, я думаю, достукалися до цього, і щоб хлопці в другому таймі почали грати і забивати голи.
Граючий тренер кардиналу Євген Ланко був, звісно, роздратований, втім емоції стримував і відповідав лаконічно.
Кардинал Рівне відіграв тільки перший тайм.
Ми були агресивні, ми створювали, ми грали, ми хотіли, ми грали на результат, і тому був рахунок 2-0. Як я не говорив, як я не просив в перерві хлопців продовжувати так само, але цього не вийшло. З самої першої зміни другого тайму зразу пішли епізоди в наші ворота. Потім нібито трохи так гру вирівняли. Але знаєте, це такий матч, ну, де, ну, скажімо відверто, багато чого вирішувалось. Лобова зустріч. Не можна так грати в таких матчах, коли на кону стоїть дуже багато. У мене дуже великі претензії до гравців саме по другому тайму.
У турнірній таблиці Суха Балка зміцнила свої позиції на восьмому рядку і навіть більше, за втраченими очками вона має можливість піднятися вище від земляків з Дніпровського атлетік футзалу. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.